Що ж ми знаємо про силу горосеїв та святих рицарів? Погнали! Думаю, що всі помітили, що сила святих рицарів та сила горосеїв дуже схожа, але не однаково. Хочу одразу підмітити, що це моя особиста думка, і вона не претендує на істину останньої станції. Вся інформація, яку ви далі почуєте, базована на розділах до тисяча сто сорок восьмого. Тому, якщо ви прочитали тисяча сто сорок дев'ятий і там усі відповіді, будь ласка, не пишіть мені. Головна схожість між святими рицарями та горосеями в тому, що усі вони уміють користуватися безоднією. На кожному з них є мітки безодні. Володар мітки безодні має здатність ставити так називаємий портал без них будь-де, де йому забажається. Виглядає це як якась пентаграма. Пізніше або самому переходити через неї, або прикликати через неї інших володарів мітки. З того, що ми нам показали, можемо зробити, що володар мітки може поставити мітку безодні на відносно невелику відстань від себе без допомоги інших мічених, можна їх назвати. <laughs> Прикладом цього є Сатурн, котрий створив мітку безодні на кораблі і через неї пройшов на острів Етхе. І ніби ніхто йому не допомагав, можливо хтось, але нам цього не показали. Печатка безодні дає неймовірну регенерацію, хоча святий рицар та Горосей отримують пошкодження, з відновленням у них проблем ніяких немає. У Горосеїв додаткова плюшка. Окрім регенерації, вони, скоріш за все, отримують ще й довголіття, або й взагалі безсмертя. Прикладом довголіття Горосеїв служить Гарлін. Він, на відміну від Горосеїв, помітно постарішав з часу битви проти Гарпа, Роджера та команди Рокса. А Горосеї зовсім не змінились. У Горосеїв, окрім безсмертя або довголіття, ще є демонічний Зоан. Так я його називаю, тому що усі Горосеї схожі на демонів в Зоан формі, але по факту це звичайний міф Зоан, котрий ми бачили вже не один раз. Здібності безодні дуже схожі на здібності міс Голден Вік. Вона теж малювала різні малюнки, котрі давали різні ефекти. Що ми маємо з цього? Скоріш за все, міфічні Зоани та безодня, котрі володіють Горосеї та Святі Рицарі, не є пов'язано. І скоріш за все, безодня є особистою здібності їм самим. І ніщо не заважає їм самі з'їсти диявольський фрукт та мати здібності міс Голден Вік, але в покращеній версії. Задумайтеся над цим. А безодня та міфічний Зоан поки що являють собою майже непереможну силу. Хоча і Луфі домінує в більшості моментів, він не зміг перемогти всіх горосеїв. Навіть поодинці ми чудово бачили, що деяких горосеїв він пробити не може.